26 січня 2026 року ці люди прийшли до прозорого офісу у Житомирі, щоб оформити субсидії, пенсії, державні допомоги, отримати послуги міграційної служби.
Я хотів отримати посвідчення інваліда. А це вже прийшов другий раз і, похоже, що я і сьогодні його не отримаю.
Мені тільки поміняти посвідчення, бо я переоформляла групу. 207 була, і я зранку до вечора посиділа, я не пропала. І я не попала на прийом. Ось сьогодні 175, не знаю, чи попаду.
Тетяна Гришко, начальниця відділу Пенсійного фонду України у Житомирській області, розповіла Суспільному, що кількість відвідувачів зросла з 1 січня 2026 року.
На сьогоднішній день збільшилась у нас кількість відвідувачів в зв'язку з тим, що з 1 січня додали деякі види допомог, за які на сьогоднішній день ми приймаємо заяви відповідні з певним пакетом документів.
Тетяна Гришко каже, для зменшення черг відвідувачів управління Пенсійного фонду в області проводить додатковий набір фахівців.
На сьогоднішній день збільшилась ще кількість вакантних посад, збільшили прийом громадян, збільшуємо. На сьогоднішній день 50% цих вакантних посад зайняті. Хто бажає, конкурс оголошений на сайті Пенсійного фонду.
Для зменшення черг прийом документів та консультації здійснює і Департамент соціальної політики, який розташований у прозорому офісі.
Просимо наших мешканців звертатися і до нас. Ми щодня цю роботу проводимо. Пільги, субсидії і державні соціальні допомоги. Звичайно, що у Пенсійного фонду є специфічні функції. Це нарахування пенсій, різноманітні інші виплати, якими займається виключно Пенсійний фонд. Тут у нас цих повноважень немає.
Зменшити черги може і електронний запис на відвідування Пенсійного фонду. Запровадити його у консультативному центрі Пенсійного фонду у приміщенні прозорого офісу неможливо, розповіла Світлана Антонюк, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду в області.
Записатися не можна в зв'язку з тим, що електронна черга ЦНАПу, вона не інтегрована з веб-порталом Пенсійного фонду України. Це означає, що програмне забезпечення, електронна черга є ЦНАПу, а веб-портал Пенсійного фонду України – це програмне забезпечення Пенсійного фонду України. І Пенсійний фонд України, використовуючи своє програмне забезпечення, вони обов'язково повинні дотримуватися захисту інформації, і вони між собою не можуть бути поєднані.
Житомирський районний сервісний центр Пенсійного фонду в області розташований на вулиці Перемоги у Житомирі. Його начальниця Оксана Луб'якова говорить, що записатися на прийом можна двома способами.
Запис через портал Пенсійного фонду, ви бачите це на табло, буква П і номер. Це номер талончику, записаний через портал. А також є люди, яких немає змоги записатись через портал в зв'язку з відсутністю інтернету чи якимись іншими причинами. Тому люди приходять до нас і через термінал електронних послуг беруть талончик і потрапляють до нас на прийом.
Талончик взяла, 23 номер. Скільки сюди приходжу, завжди приходжу, людей тут, ну так пару чоловік на лавочці сидять і все.
Треба оформити виплати на дітей. Дружина померла, Залишилось двоє неповнолітніх дітей. Приїхали, взяв талончик на 9:30, вийшли, 9:30 заходьте і все.
За словами Оксани Лубякової, у сервісному центрі на вулиці Перемоги надають повний спектр послуг Пенсійного фонду України для усіх жителів області. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.